Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри! Сьогодні гарна новина, щоб не було, що отець Лаврентій тільки розказує все погане, а тим більше про державу. Хочемо сказати сьогодні добру новину, що на цвинтарі в Городку, на цьому новому цвинтарі, вже почали будувати каплицю, там, де буде відправлятися свята літургія. І правда є така, тут і покажемо цілий цвинтар, особливо тут наших загиблих воїнів, молимося за них. І недавно я на попередній службі Божій говорив людям, що дуже добре було би починати від храму, від костьолу, від каплиці, а потім вже хоронити людей. Тим більше, коли є захоронені військові, потрібно мати місце, де гідно за них помолитися. І держава за це не подумала. Але почули це батьки загиблих, особливо наші парафіяни, і вони зорганізувалися і цю каплицю гарно будують. Тому ми їм дякуємо сердечно. І поки наша держава, влада дуже важлива, думає, що робити, і може би на сторіччя цвинтара придумали щось, то вже батьки це все гарно зробили. Парафіяни, добродії, всім, хто долучився до цього, дуже гарно дякуємо. Очевидно, капличка така, ну, достатньо, так що ксьондз зайде, священик, відправить службу Божу. Очевидно, можна було би більше, якби це робила держава, то може би більше зробили. Але щоб ми знали, що все, що ми розпочинаємо, чи будова дому, чи цвинтар, чи якесь производство, фабрика, завод, все має бути починатися від Бога. Тому запрошуємо молитви за наших померлих, пам'ятаємо, що їм молитва потрібна і що вони теж моляться за нас в небі. Тому дякуємо всім, хто причинився до побудови цієї гарної каплиці. Будемо чекати на її завершення і освячення. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!